Я пізнаю світ, урок двісті дванадцятий, тиждень двадцять четвертий. На цьому уроці «Я пізнаю світ» ми поговоримо про фізику навколо нас, а саме електронну орбіталь. Пропоную вам переглянути невеличке звернення від нашого центаврика. Увага!
Добрий день, друзі! Допитливі дошкільнята з Альфа Центаври дізналися, що атом літію може втрачати електрон. Вони відразу ж прийшли до мене із запитанням, що станеться з атомом, якщо він утратить електрон, та який саме електрон може бути втраченим. Допоможіть мені пояснити це дошкільнятам.
Щоб нам допомогти пояснити оцю всю інформацію дошкільнятам, нам потрібно пригадати навчальну одиницю про заряд атома. Поміркуйте, який заряд матиме атом літію, якщо він утратить один електрон. Давайте пригадаємо, скільки всього електронів має атом літію. Пригадаємо, як електрони розміщуються на електронних орбіталях, виконавши вправу швидкісний тренажер. Нагадую, як вона виконується. Ви зосереджуєте свою увагу лише на лінії по центру, а боковим зором пробуєте прочитати ту інформацію, яку буде показано. Тобто, в даному випадку інформацію про те, як електрони розміщуються на електронних орбіталях. Увага! Назвіть мені, будь ласка, так як у нас розміщуються електрони на орбіталях? Добре. А скажіть мені, будь ласка, який атом втратить електрон? Е, вірніше, як, е, який електрон втратить атом, з якої орбіталі? Із внутрішньої орбіталі чи з зовнішньої орбіталі?
Так, спочатку атом утрачає електрони, що розміщені на зовнішній електронній орбіталі. Пропоную з вами виконати хвилинку релаксації. Прослухайте пісні та мелодії різних народів і вкажіть, який саме це вид пісні або вид мелодії і якого народу. Увага! Отже, скажіть мені, будь ласка, що це в нас за мелодія грала першою? Так, це угорський народний танок чардаш. Ну що ж, друга мелодія. А це яка в нас пісня була? Відразу можна зрозуміти з перших слів. Так, це українська пісня «Червона рута» у виконанні Софії Ротару. І увага, третя композиція. І ця композиція – це у нас, так, грузинська народна пісня «Чакруло». Дуже добре. Звернемося з вами до тлумачного словничка. Давайте з вами прочитаємо, що таке внутрішня орбіталь і що таке зовнішня орбіталь. Отже, внутрішня орбіталь – орбіталь, що розміщена найближче до ядра атома. Зовнішня орбіталь – орбіталь, що найбільше віддалена від ядра атома. Спробуйте відтворити це з пам'яті разом із нашим відеофрагментом.
Внутрішня орбіталь – орбіталь, що розміщена найближче до ядра атома. Зовнішня орбіталь – орбіталь, що найбільш віддалена від ядра атома.
Дуже добре. Ну що ж, виконаємо з вами вправу повітряні кульки. Давайте пригадаємо, як ми її виконуємо. Ми сідаємо рівнесенько, розправляємо плечі. Спочатку ми на одному видиху читаємо першу колоночку, потім другу колоночку. На третій раз пробуємо поєднати. Вдихнули. Внутрішня орбіталь, зовнішня орбіталь, електронна орбіталь розміщені водночас. У кого вистачило повітря? Дуже добре. Спробуємо другий стовпчик. Вдихнули. Більший розмір повністю заповнюють, менше за розміром заряд змінюється позитивно зарядженим. У кого вийшло жодного разу не вдихнути? Дуже добре. А зараз ми з вами спробуємо ускладнити наше завдання. Всі дві колоночки прочитати на одному видиху повітря. Вдихнули якнайглибше. Внутрішня орбіталь, зовнішня орбіталь, електронна орбіталь розміщені водночас, більший розмір повністю заповнюють, менше за розміром, заряд змінився, позитивно зарядженим. Скажіть мені, будь ласка, в кого вийшло не вдихнути жодного разу? Молодці! А тепер можете мені назвати ті словосполучення, які ви запам'ятали? Дуже добре. Настав час нам прочитати невеличку інформацію від бортового комп'ютера-адаптера. Спочатку прослухайте. Ви пам'ятаєте, що електрони в атомі розміщені на електронних орбіталях. Постає запитання, як саме розміщені електрони на електронних орбіталях? В атомі на одній електронній орбіталі водночас можуть перебувати не більше, ніж два електрони. Атоми, у яких більше, ніж два електрони, мають кілька електронних орбіталей. Наприклад, атом літію має три електрони. Два електрони розміщені на внутрішній орбіталі, а третій на зовнішній, яка має більший розмір. Електрони розміщуються на електронних орбіталях так. Спочатку повністю заповнюють першу орбіталь, меншу за розміром, внутрішню, а потім інші орбіталі. Коли атом утрачає електрон, його заряд змінюється. Атом стає позитивно зарядженим. Спочатку атом утрачає електрони, що розміщені на зовнішній електронній орбіталі. Ну що ж, давайте з вами поговоримо про електронні орбіталі. Які є електронні орбіталі? Як розміщуються електрони на електронних орбіталях? Уявіть, що вам потрібно розмістити електрони на електронних орбіталях атома літію. Як ви це зробите?
Дуже добре. А якщо атом утрачає електрон, що з ним відбувається? Добре. Ну що ж, увага на екран.
Електрони в атомі розміщені на електронних орбіталях. В атомі на одній електронній орбіталі водночас можуть перебувати не більш ніж два електрони. Атоми, у яких більше ніж два електрони, мають кілька електронних орбіталей. Електрони розміщуються на електронних орбіталях так. Спочатку повністю заповнюється перша орбіталь, менша за розміром, внутрішня, а потім інші орбіталі. Коли атом утрачає електрон, заряд змінюється, атом стає позитивно зарядженим. Спочатку він утрачає електрони, що розміщені на зовнішній електронній орбіталі.
Пропоную вам зараз пограти у гру «Електронний коловорот». Вона щось подібна до гри «Хімічне авторалі», яке ми проводили ще у школі. Прослухайте, будь ласка, правила гри. Отже, перше. Гравці ходять, відповідають на запитання по черзі та пильнують правильність відповідей одне одного. Друге. Якщо відповідь правильна, гравець переміщується за стрілочкою до наступної позначки. Якщо ж відповідь неправильна, гравець залишається на місці, тобто пропускає хід. Перемагає той, хто першим дістався ядра атома. Якщо між гравцями виникла суперечка, слід звернутися до вчителя. Сьогодні на даному уроці ми з вами трішки змінимо наші правила. Чому? Ви просто дасте відповіді на запитання. Але якщо ви хочете пограти в цю гру, ви вдома можете намалювати на аркуші паперу таке, такий коловорот і, відповідно, пограти з кимось з батьків. Ну що ж, питання для гри. Перше. Скільки електронних орбіталей в атомі гідрогену? Друге. Скільки електронних орбіталей в атомі гелію? Третє. Як розміщені електрони в атомі літію? Четверте. Як розміщені електрони в атомі гідрогену? П'яте. Яка ймовірність випадання цифри три, якщо в десяти спробах вона випала двічі? Шосте. Яка ймовірність випадання цифри п'ять, якщо в десяти спробах вона випала тричі?
Сьоме. Який заряд матиме атом, що приєднав електрон? Восьме. Який заряд матиме атом, що втратив електрон? Дев'яте. Атом гідрогену приєднав електрон. Де саме в атомі розміститься цей електрон? Десяте. Скільки електронів розташовано в атомі літію на зовнішній орбіталі? Молодці! Ви впоралися із сьогоднішнім завданням.